В темряві знайти сірники – це ще той квест. Світла в нас тепер немає щодня по кілька годин і дуже часто не за графіком. Та й самі знаєте, і знаєте, через кого мусимо жити в темряві. Та у нас програма не про це, а про корисні поради, які допоможуть обігрітися. Сьогодні говоримо про свічки, які бувають парафінові, гелеві, стеаринові, воскові або навіть з апельсину чи картоплі. Скільки коштують, які краще купувати і чи можна ними обігрітися? Ну що, поїхали? Ми зараз в магазині і саме тут шукатимемо наші різні свічки. Парафінова. Беремо. А зараз ми на столичному ярмарку. Саме тут шукатимемо свічки з натурального бджолиного воску. Мені сказали, що їх можна знайти у продавців меду. Боже, яка краса! Витвори мистецтва. Виробник стверджує, що виготовлена з натурального воску без жодних домішок. Загалом такі свічки вважаються найбільш екологічними, безпечними, без різкого запаху. А полювати за свічками з рослинного воску будемо в інтернеті, бо в звичайних магазинах їх не так вже легко знайти. Тому соцмережі рятуйте. От шукаємо. Загалом такі свічки бувають соєві, кокосові, абрикосові. Я знайшла соєву. Замовляємо. Ну і куди ж без творчості? Зробимо свічки і своїми руками. Бабусиних рецептів, як із дев'яностих, в інтернеті повно. В тіктоці піддивилася кілька варіантів. Спробую зробити і перевірити. Отож будуть на свічки з картоплі і апельсину. І там, і там нам знадобиться олія. Отже, картоплину я ось так зрізала, ножем зробила виямку. І в цю виямку треба поставити три сірника. Або можна використати голку, обмотану ватою чи якоюсь тканиною, наприклад, шматком непотрібної футболки старої, наприклад. Ну, от так вставляємо і заливаємо сюди олію. Так. Тепер апельсин. Я зрізала нижню частину апельсина, обережно зняла шкірку, щоб оцей стержень у нас залишився, це і буде наш гніт. І теж сюди заливаємо олію. Так, добре. Щось у мене цей лайфхак не спрацював.
Ну, от бачите, картопляний лайфхак в нас спрацював, з апельсином чомусь ні. Ну, а це наші всі покупні свічки. Це парафінова, це гелева, це з бджолиного натурального воску, це соєва. Ну, горять всі дійсно майже однаково. От саморобна і гелева коптять найбільше. Ну, загалом горить все красиво та чи безпечно, якщо постійно це все палити? Питаємо у профі.
А, так? Всі люблять вогонь. Коли там воно горить, всі суетяться, бігають. А, гелево. До речі, я ніколи її навіть не палив. Пф. Зараз буде експеримент. От, тут є якась мінеральна олія. Ой, божечки. Да, це мінеральна олія, це по факту вазелін якийсь, в який додали спеціальний загущувач, але коп кіптяву щось тут надто багато. По шкідливості особливих протипоказань нема. Але є нюанс. Будь-яка свічка, вона трохи та утворює кіптяви. Особливо, якщо якийсь холодний предмет помістити, бачите, у нас утворюється кіптява. Тобто це продукти неповного згоряння парафіну. І якщо дуже багато і часто палити ці свічки, реально кіптява вкриває навіть от меблі, там замість пилу у вас буде сажа. Тобто це в загальному підвищує ризик захворювання е, саме нашої дихальної системи, в першу чергу. Ну і взагалі, е, ні для кого не секрет, що наша тривалість і якість життя напряму залежить від чистоти повітря, яким ми дихаємо.
І от перший висновок: краще часто не палити одразу багато свічок або хоча б провітрювати після них. Але тоді питання, чи можна обігрітися свічками? Зараз будемо перевіряти біля самих свічок. Тепло, поставимо сюди термометр і зачекаємо. Минуло десять хвилин, перевіряємо. Ну, трошечки прогрілося, але я у великому приміщенні, а якщо взяти маленьку кімнату чи намет, то кількох свічок буде достатньо, щоб їх обігріти. Дивимося як.
Можна зробити навіть ось такий свічковий обігрівач. Тобто робиться він з декількох глечиків, поставити посередині свічки, і буде він нагріватися. Тобто, поки нагріваються, віддають свічки свою енергію, глечики нагріваються, і, звичайно, що десь через хвилин п'ятнадцять-тридцять вони вже починають віддавати це тепло рівномірно. Купив три глечика різного розміру, в них вже є отвори, тобто сюди вставив штекер такий, закріпив їх, і тепер вони вже можуть виконувати свій функціонал. До речі, вже глечик нагрівся, можна потрогати його. Оце так, початково тільки нагрівання, бо далі він ще буде нагріватися.
Ну а зараз ми приїхали до маленької майстрині. Вікі чотири роки, і вона разом з батьками робить окопні свічки для наших захисників. І вже зробили півтори тисячі. Йдемо на майстер-клас. Привіт! Привіт! А це ти сама робила?
Это мама мне помогала.
Мама тобі допомагала? А навчиш мене? Що це тато робить?
Дрова.
Дрова рубає? А для чого?
Я свічки роблю. Тато, стой! Ну я постріляти. Підтягую так.
А, плита. А що на неї треба робити?
Запалювати початок і ставить чайник.
Ага, а що в чайник треба покласти?
Вот.
А багато його треба туди класти?
Ну, доповнений.
Ой, а закриється чи ні?
Давай попробуем. Угу.
Давай разом. Отако. От сюди, да?
Да.
Буська, да хватить.
Вот так.
Ага. Отак, да?
Угу.
А багато таких картоночок треба різати?
Багато тисяча.
А для кого це ти свічечки ці робиш?
Та наші книжки.
А важко робити такі свічечки?
Дуже важко.
О, вона трошки розкрутилась, диви.
Мака, мака, а у мене ганіся.
А скільки ти вже свічечок таких зробила? Ти рахувала?
Ми вже мільйон робимо.
Її можна підпалювати вже.
Ем, ні, початок залити треба.
А чим залити?
Вочку.
І що далі мені робити?
Оболоні огонь.
Обережно вогонь, так. І що далі?
Заливай таку бывает. Та пошейки.
Ще?
Досі.
Треба ж перевірити, чи працює. Да?
Давай трохи погріємось.
Але такі окопні свічки небезпечно використовувати в тих приміщеннях, де немає хорошої вентиляції. Тому краще в квартирах, будинках їх не використовувати. Ой!
Помогай!
Ну давай.
Тепер ми з вами знаємо, як свічками можна обігрітися, які менше коптять. Тепер до цін. Свічку парафінову ми в магазині придбали за сто п'ятнадцять гривень. Дивіться, при горінні в ній утворюється отака лунка, і чим далі вигоратиме, тим, як на мене, буде менше світла. Є свічки з парафіну дешевші, можна от за двадцять п'ять гривень отакі купити, але горять вони швидше. Гелева свічка обійшлася нам в сто тридцять п'ять гривень, але насправді вона коптила, як на мене, вона більше для декору. Свічка з бджолиного воску приємно пахне. На ярмарці ми взяли її за сто гривень. Якщо чесно, палити навіть не хотілося, бо бачите, як нерівномірно вигоріла і трошечки розтеклася. Соєва – одна з найдорожчих свічок. За цю ми віддали двісті дванадцять гривень, і це ще не так багато. Вона ароматизована, тому пахне досить непогано. Її плюс у тому, що вона в скляній банці і віск не витікає. Ну і наша саморобна свічка із картоплі, вона дуже сильно коптить, але коли нічого немає, згодиться і така. Ну і наостанок вам ще кілька практичних порад. Щоб було менше кіптяви, треба трохи підрізати у свічки гніт. Отак. Якщо у вашої свічки, от як в мене, вже утворилася велика глунка, щоб не обпекти пальці, можна її підпалювати за допомогою спагетті. Краще свічку не задувати, бо тоді буде не дуже приємний запах. Можна просто накрити її спеціальним ковпачком або кришечкою, щоб перекрити доступ повітря. Якщо ви ставите кілька свічок ближче, ніж на десять сантиметрів одна від одної, вони згоратимуть швидше. І завжди пам'ятайте правила безпеки. Не ставте запалені свічки біля одягу, штор, книжок чи легкозаймистих речей. Не залишайте їх без нагляду, особливо якщо у вас є діти чи домашні тварини. І гасіть свічку перед тим, як вийти з кімнати або перед сном.